Привіт! У нашому попередньому уроці ми дізналися про важливість контролю витрат і ведення обліку доходів. Сьогодні розглянемо ефективні способи економії, які допоможуть вам зберегти більше грошей. Відмовлятись від дрібних покупок. Почнімо з простого, але ефективного способу. Відмовляйтесь від дрібних покупок, як от кава в магазині чи кафе. Замість цього заварюйте каву вдома. Це не лише дешевше, але й зручніше. Оптові покупки. Другий спосіб – робити оптові покупки продуктів на оптових базах або разом з друзями. Також звертайте увагу на продовольчі ринки, де часто можна знайти хороші пропозиції. Економія на комунальних платежах. Третій спосіб – економія на комунальних платежах. Вимикайте зайві прилади, встановлюйте розсіювачі для кранів і розгляньте можливість використання двох тарифних лічильників для електроенергії, праючи вночі. Купівля одягу поза сезоном. Ще один спосіб економії – купувати одяг поза сезоном. Літній одяг восени або зимовий одяг влітку часто коштує набагато дешевше. Аналіз покупок в інтернеті. Не забувайте аналізувати ціни в інтернеті перед покупкою. Є безліч платформ, де можна знайти товари дешевше. Порівнюйте ціни і вибирайте найвигідніші пропозиції. Купівля в секонд-хенді. Останній спосіб – купівля одягу на секонд-хенді або на платформах, таких як O L X. Вживані речі часто бувають у відмінному стані і значно дешевші за нові. Додаткові способи економії. Додатково розгляньте такі способи економії: використання купонів і акцій, підписка на розсилки з пропозиціями. Це допоможе вам не пропустити вигідні знижки. Висновок. Економія там – це не тільки про збереження грошей, але й про розуміння вашого фінансового становища і прийняття свідомих рішень. Існує безліч способів економії, і важливо лише пошукати їх, щоб знайти найбільш ефективні для вас. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватися більше про фінансову грамотність і способи.